Всім привіт! З вами знову Agatka. І сьогодні ми проведемо огляд е, над саморобним кльовим блокнотиком. Його я подарю е, своїй подружці. Тут у нього така об- обложка. Відкриваємо. Перше, що у нас зустрічається, це м, такий котик, його треба розмалювати. Тут треба придумати свій найулюбленіший колір і розмалювати. Тут теж розмалювати. Тут намалювати ялинку та розмалювати. А тут треба навести та розмалювати бабочку. Тут треба вгадати слово та написати. А тут розмалювати по кольорам. І останнє навести та розмалювати. Такий кльовий у нас блокнотик.